Минуть роки, зрівняють нас у зрості, і твої кроки впевнені такі. Сама собі вже заплетеш волосся і розгладиш зморшки на моїм чолі. І скажеш, мам, вже голосом дорослим, сама помади колір обереш. Твоя весна, а поруч моя осінь. І уже ти в театр мене ведеш. Розказуєш захопливі сюжети, новітні тренди і сучасний стиль. А в моїй пам'яті навіки ті моменти, де перший крок твій сповнений зусиль, де перше слово виросло в розмову, а перші кроки в самостійний шлях. І, обіймаючи уже дорослу доню, знайду продовження своє в її очах. Час зупинись, благаю, сповільнись хоча б на мить, дай насолодитись всіма моментами. Я не встигаю, люблю тебе, мій ВСЕСВІТ.